Пробуйте слухати будь-яку музику, яка вам подобається, яка вас чіпляє, із думкою, по-перше, що вона чіпляє, що це за настрій, чи ви відчуваєте ностальгію, слухаючи цю музику, чи ви відчуваєте час, проведений з кимось, вам нагадує це когось, або якесь місце, або якийсь період в житті довгий. Думаємо, а як співак добивається того, щоб я це відчув? Людина настільки заразна емоція через голос. Будь-який звук, який видається людина, як рухається її голос, як він виділяє слова, навпаки, ховає слова, як він звучить в паузі, це все якимось чином впливає на вас. Інакше б ви не слухали цю музику, якби вона вас не чіпляла. Тобто слухаємо і намагаємось зрозуміти, які використовує тембри, які використовує вокальні позиції, якщо ви їх розумієте, які використовує вокальні фішечки, які створюють ось ці от відчуття у вас.